Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. І от багато хто звертається, що ви можете порекомендувати на заміну такої е, всім відомої форми, дуже широко розповсюдженої і любимої, як Аркадія. З тим же терміном дозрівання, ну, може, ягода буде більша, може, красивіша. Ну, на мою думку, ну це абсолютно моя думка, може, у вас буде інша думка. Е, такою перспективною формою являється е, виноград Купець, е, отриманий Калугіном Віктором Михайловичем. От на фото показані його грони, дві грони, а більш крупним планом показана ягода. Значить, термін дозрівання у Аркадії сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять днів, у купця сто п'ятнадцять сто двадцять днів. Може, чуть і раніше, а може й однаково. Ну от у цьому році е, купець визрів, ягода вже була повністю стигла. Ви можете порівняти у себе з Аркадією. Значить, ми робили відеоогляд з Олександром Гергеля у нього на винограднику в місті Полтава третього вересня. І вже ягода була повністю визрівша. І великі грони були, і все дуже красиво. От, далі дивіться цей відеоогляд і рекомендую. Дуже, на мій погляд, така перспективна форма. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступному відео і гарного вам перегляду.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні третє вересня двадцять п'ятого року і хотілося б вам показати перше плодоношення на минулій прищепі, на, на прищепі того року, минулого. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Купець. Як автор заявляє, термін дозрівання його сто п'ятнадцять сто двадцять днів, ягідка від п'ятнадцяти грамів і більше. І тут складно не погодитися. Грони тут, він заявляє, від семисот грам до тисячі двохсот. Ну, я не знаю, скільки оця грона може важити. Оця грона. Тут, мабуть, під всі два кілограма. Тут півтора кілограма. Ягідка ось по п'ятнадцять грамів. Ну, враховуючи те, що це прищепа минулого року і таке навантаження мати, то в подальшому буде Буде, буде більша ягідка. І цьому яркий при... приклад ось оця кісточка, ось ось кісточка, це хвостик. Це не грона, це хвостик. Це на хвостики, ви зверніть увагу. От ми, я зараз зріжу цю ягідку. Це холостий пагін після морозу. І він відновився, вегетація пізніше почалась, і, звісно, цвітіння було пізніше. Ось така, такий хвостик з'явився. Давайте покладемо на ваги його. двадцять з половиною грамів. Був у мене знайомий виноградар, подивився на нього, в нього теж росте купець. Він каже, ти його просто-напросто а, вистрижи більше. Зменши кількість ягод, тут ягода в нього від двадцяти грамів може бути. Тобто, може, треба було прислухатися до його поради. Ну, залишив все як є. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грон. Сім грон на одній площині. Те, що залишилось після морозу мінус чотири. Результат вражає, просто вражає. Володимир, скуштуйте, будь ласка, любу ягодку, яку вам до вподоби. Може, вона ще й не готова, але я думаю, ці ягодки, що ми зрізали, вони вже повністю.
Ні, вона готова.
Ну, оса прилетіла. А вона, хто як ніхто інша, знає, куди прилітати.
Це точно.
Солодкий виноград чи не солодкий. М'ясиста соковита м'якоть. М'ясиста соковита. Кісточок небагатко. Тут три ягідки, тобто три кісточки всього-навсього. Три кісточки.
Хрустка, м'якоть щільна, соковита, щільно соковита. І дуже смачна.
Так що я вважаю, це відкриття цього сезону у мене на винограднику. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Купець. Жовто-розове таке забарвлення в рисочках все, в рисочках, як начебто. Колір, звісно, краще набирає з сонячної сторони. Тобто дуже до вподоби. Буду наблюдати, при можливості переведу на власні корні. Бо вважаю, що така гібридна форма повинна рости на кожному винограднику.
Ну, а в мене три кісточки.
Як і у мене три кісточки.
Да. Уже вони почали вон, коричневіть.
Ну, ось ягідку, та, яка двадцять грамів, розріжу. Ось і тут ягідка вже така, такого кольору коричневого. І теж тут три ягодки. Уявляєте собі, на таку ягіду всього-навсього три кісточки. Може, і вона смачна, я не знаю.
А ну, дай половинку.
Принаймні съедобна. Звісно, цукру в неї менше, ніж в цих ягідках.
Мгм. Угу. Не ківі, це точно.
Ні. Съедаємо. Съедаємо повністю.
І тут от кісточка, яка окрасилась коричнева яка. Хоча от пізніше.
Хоча вона зав'язалася пізніше, на місяць так точно.
Ну да. Ну, і це ж не, в- не вся картина, вон вже іще грони.
Ну, попередньо ми ж провели камери по всім, по всій площині.
Ну да. Да, така велика ягода. От часто мені пишуть в коментарях, ви приміняли тут гіберлін. Ну, хлопці, ну який гіберлін там, де є кісточка? Ніколи гіберлін на таких сортах не використовують. І тут ніяких стимуляторів росту не було. Так, Олександре? А ягода здорова. От, це
Ну, що я вам хочу сказати на ваше питання, дивіться, в деяких випадках інколи пробував я використати на гібридних формах від Калугіна, то що у мене росте, гіберлін. Ну, це було попередні роки. Не пам'ятаю, в зв'язку, в зв'язку з чим це була потреба така використати. Но на всіх тих формах, що у мене є, і я пробував, то результат був негативний, скажімо так, повністю негативний.
там, де є кісточка, повністю.
Ні, ні, ну, ну, да, не на тих сортах, що я пробував. Е, негативний, просто-напросто. Тоді е, мала ягідка, е, погане запліднення, разнобой в, в калібрі ягоди. Тобто, ну тут питання про використання гіберліна недоречно взагалі.
Ну, пишуть, пишуть, то теж питання задають. От, я навіть хотів окремо ролик м, знімати, це саме розказувати, що де його е, має смисл використовувати, застосовувати, а де немає ніякого смисла. Так що на цих ягодах, таких великих і чудових, так же як ми попередньо знімали торнадо, і чорний кристал, і там інші, ніякого гіберліна не було.
Там, де він використовується, при, е, коли ми знімаємо ролик, я завжди вказую, що тут така пропорція, на такій стадії використовувався гіберлін.
Мгм. Ну, це в тебе було на кишмише Бравісімо в цьому році.
Бравісімо, Велес, е, по-моєму, більш я її ніде й не застосовую в цьому році. Так що, ну, а там у кожного своє відношення до цього. Ну, я хочу сказати, що набагато менше часу і легше зробити обробку гіберліном, аніж зробити одну бакову суміш фунгіцидів для використання на винограднику. А ви цим займаєтесь як мінімум тричі за сезон на своєму власному винограднику.
Звісно.
Бо без обробітку виноград рости буде, але врожаю ви не дочекаєтеся.
Да.
Так, пишемо далі.
Угу.